Псалом сорок восьмий. Пісня. Псалом синів Корея. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на його святій горі. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто великого царя, є розрадою всієї землі. Бог в його палацах явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то, побачивши це, вони б оторопіли, збентежились і втекли. Їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Східним буревієм ти знищив таршицькі кораблі. Що ми чули, те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога, адже Бог утвердив його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя усередині Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само і слава Твоя сягає кінців землі. Твоя правиця повна справедливості. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу Твоїх судів. Обійдіть довкола Сіон, обступіть його і порахуйте його вежі. Зверніть увагу на його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням. Адже цей Бог, то наш Бог, по віки вічні, Він буде опікуватися нами до смерті.